Без пензлика, лише пальцями ніг. До столиці привезла свої картини 17-річна художниця із Сум Дар'я Безкоста. Дівчинка хвора на ДЦП, тому малює пальцями ніг. Творчість – це єдине, у чому може проявити себе. Її сповнені світлом картини надихають інших жити.
17-річна Дар'я Безкоста пише картини пальцями ніг. Юна художниця – лауреат премії «Гордість країни». Завжди мріяла про персональну виставку у столиці. За ініціативою прем'єр-міністра Миколи Азарова мрія дівчинки здійснилася. Мама Даші Олена Безкоста зізнається, талант доньки помітила не одразу, та й дотепер не завжди розуміє, що вона починає малювати.
Очень часто я смотрю и спрашиваю: "Даша, что ты рисуешь?" Она мне говорит, что она рисует, но я как-то не понимаю вообще цветовая гамма, <laughs> насколько разные какие-то разводы, что-то непонятное. Вот если вы заметили, есть картины более четкими линиями, есть картины более размазанные. То есть все зависит от ее физического состояния, внутреннего состояния.
Картини Даша почала малювати 5 років тому. На сьогодення їх вже більше 60. Робота над малюнками займає багато часу, ділиться Олена. Над портретом Даша може працювати і по півроку.
Зависит все от сложности картины, от самого размера картины. Если это картина вот 1,5 метра, то, естественно, на нее больше уходит времени. Если это портрет, то это колоссальный труд, это краски большими слоями. Это до полугода она рисует картину, это как минимум.
З персональною виставкою юну художницю привітав міністр культури України Леонід Новохатько. Міністр зазначив, за останні 10 років держава значно просунулася у допомозі талановитим дітям.
В Україні дуже часто проводяться виставки талановитих дітей з особливими потребами. І число я вам не скажу, але ще раз повторю, ну, разів у 4-5 більше таких виставок у 2008, наприклад, 13 роках, ніж у 1995, ну, там, 2000.
Виставка «Натхненна життям» проходитиме в столичній галереї «PinchukArtCentre» до 6 жовтня. Вхід безкоштовний. Надія Коверська, Ігор Коркодим. Новини УТР.